Ну що, трапчани вже сьогодні відіграли. Один. Давай уже, тряпка, соберися. Що, що, що це була за плюшка-лягушка? Опа, ща качок. Мікула в бокс зібрався. Кирпич. Йо-йо, трішки, трішки яєшниця не вийшла. Добре, що зреагував на цей удар. Бля, лучше би ти так в футбол грався. Коротше, тут вже кінцівка, вже всі підвтомилися, нічого, наступного разу буде веселіше. Сьогодні мало зібралося, так що на топчиках, на позитивчику потрібно вже десь налаштовуватися на вечірній бумс. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчика. Так, оцей, оцей маньяк зараз десь. Тут є ти воле. Це було дуже потужно і десь близько могло десь втрапити. Дивіться, пе- перестрілка йде. І ось ярчайший дасть тут. Мог, могло десь поп- попасти. Так, вистачає. Так що до зустрічі, папа.